Якщо у вас є сталий побит або резидент, ви зможете податись на громадянство. Після сталого побиту, якщо ви отримали сталий побит на підставі польського походження, е, то один рік вам потрібно перебувати, і тоді ви зможете подаватись на польське громадянство. Якщо після резидента, це три роки, так? Або загальна кількість десять років, наприклад, якщо ви перебуваєте у Польщі десять років, ви тільки-тільки отримали резидента, то вам цих три роки не потрібно чекати. Якщо є десять років перебування, то ви можете подаватись на польське громадянство. Документи, які від вас будуть вимагати, це свідоцтво про народження польського зразка, свідоцтво про шлюб, якщо ви одружені, дохід офіційний, неважливо, чи це підприємська діяльність, чи це умова о праці, від вас обов'язково будуть вимагати, що ви десь працюєте, маєте е, кошти, щоб себе утримати. Додатково сертифікат Б один. Е, Так, якщо ви плануєте подаватись на польське громадянство, то щоб отримати такий сертифікат, мінімум рік часу вам потрібно, поки ви запишетесь на екзамен, поки ви його отримаєте, поки отримаєте результат, сам сертифікат, то ця справа затягується до року часу, можна чекати на такий сертифікат. Або засвідчення з поліціальної школи, якщо воно видано до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнє, саме основне, це підтвердити, що ви перебуваєте е, там десять років чи три роки. Це може бути паспорт ваш старий, неважливо, чи він ще дійсний, не дійсний. Основне, щоб у вас був оригінал. Наприклад, якщо ви подаєтесь на закордонний паспорт новий, то бажано, щоб ви собі залишали завжди закордонний паспорт, щоб ви могли доказати, що ви перебуваєте більше десяти років чи там більше трьох років в Польщі. І це самі основне, основні документи. Якщо вас цікавить супровід в отриманні польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.